Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс і проєкт «Тут добре». Програму про місця, де за відчуттями павлоградців є турбота і підтримка. А чи насправді там так добре, з'ясовує наша журналістка Тетяна Верба прямо з місця події. Цього разу Тетяна Верба разом із громадською активісткою Тетяною Матвєєвою побували там, де важливо зупинитися і почути себе. Вони відвідали кабінет психологині-сексологині Олени Кочанової. Простір тихої, але неоціненої підтримки для людей, які живуть із напругою та тривогою. І не тільки.
От, Тетяно, скажіть, чи буває у вас таке, що на душі якось так коти царапаються, чи хто там іще якось тривожність, як ви впораєтеся із цим станом?
Я знаю, куди йти, я знаю, що робити в таких станах. Наприклад, Олена Кочанова, вона психолог-сексолог, ми в неї проходили багато тренінгів по як перетворити кризу на ресурс.
Угу. До речі, Тетяна, вона є активна дуже людина в місті.
Я Тетяна Матвєєва, я керівниця інституційного проєкту у громадській організації «Центр інноваційного розвитку персона».
А знаєте, нам зателефонував один чоловік і сказав, що є таке місце, де коли в людини на душі якось так мулько, то є така людина, котра може це все якось розрядити, вгамувати, і то є психолог, сексолог, ну, про котру ви вже сьогодні згадали. Тоді ходімо до Олени, нехай вона нам розкаже все. Ми заходимо в цей самий кабінет, психолог-сексолог, де приймає Олена Кочанова. Тут так затишно крісла, диванчики, ну якось так сама атмосфера, знаєте, розслабляє. І от я бачу таку красиву жіночку, котра сидить у кріслі. Я думаю, це є і вона, Олена Кочанова, психолог-сексолог. Олено, розкажіть, чим ви тут займаєтесь? Які у вас є методи і способи допомогти людям психологічно? Як це пов'язано, психолог і сексолог?
Доброго дня. Насправді, мене часто запитують, яке питання я перше задаю людям.
Так.
Я запитую, вони будуть чай чи каву. Це будує довіру. У будь-якого фахівця в нашій сфері немає чарівного ключа, немає універсальної відповіді, але ми створюємо простір для того, щоб людина змогла приділити час собі і знайшла в собі ці відповіді для себе. Яким чином сексологія і психологія пов'язані?
Так. От.
Консультуючи людей в цих питаннях, я дуже часто і вирішуючи свої якісь питання в житті, я зрозуміла, що вони, особливо у дорослої людини, пов'язані з його інтимним сексуальним життям. Бо дуже часто люди думають, що сексуальне життя – це тільки про період або частину фізіологічного, фізичного, сексуального контакту. А насправді в будь-якому віці ти можеш обіймати іншу людину, ти можеш говорити їй приємні слова, і це про задоволення. В будь-якому віці ти можеш мріяти, а це про енергію бажань, бо секс в перекладі означає «хочу». Я хочу чаю, хочу сонця, хочу обіймів.
Так.
Є технології, є практики, з якими дуже важливо попрацювати людині, щоб її нічого не затримувало в тому негативному минулому. Бо в майбутньому все завжди прекрасно.
Олена, чи приходять до вас люди, котрі втратили, все втратили? Які ви їм даєте установки, поради? Угу.
Моє завдання – допомогти їм знайти те, що стане для них опорою.
Опорою. І то нематеріальне, так?
І то не матеріальне.
Угу.
Так.
Знаєте, а зараз я хочу на собі випробувати от деякі, можливо, ваші методи. Ну, от, наприклад, у мене стан постійної тривожності, в очікуванні чогось поганого у зв'язку із подіями, із війною, скажімо. Що ви мені порадите в цьому випадку?
От уяви собі, що ти не Тетяна, а якщо ти себе уявиш, скляною вазою, в якій знаходиться оця тривожна рідина, то що би ти з цим зробив?
Вилила, замінила.
Потім що ти зробиш з цією скляною вазою? Чим би ти наповнювала цю свою вазу?
Джерельною водою.
Джерельна вода асоціюється з яким станом внутрішнім?
Чистота якась.
Чистота.
І нічого не перешкоджає.
І якщо ти відчуваєш в собі чистоту, якій ніщо не перешкоджає, то що це тобі дає?
Спокій.
Спокій. І коли ти відчуваєш спокій, то що це для тебе означає?
Ніщо не завадить моїм планам на сьогодні.
Якщо ти можеш планувати і мріяти, то що це тобі дає?
Гармонію.
І коли ти відчуваєш свій розвиток і гармонію, що це для тебе означає?
Щастя, може.
Побачила б ти зараз свої очі. І що ти зараз думаєш про свою тривогу?
А зараз ми запитаємо відгук тієї людини, котра користувалася послугами Олени Кочанової як психолога. І то є пані Олена. Розкажіть, вам допомогла Олена?
Ви знаєте, да, коли ми переїхали із окупованих територій, це був десь 15-16 рік, Олена проводила групові заняття якраз для таких, як ми. Чесно кажучи, багато речей, які вона озвучувала, вони перевернули мій світ.
Бо я з цього боку або з тієї точки зору ніколи не розглядала життя. І було дуже цікаво, корисно. Дійсно, ти переглядаєш своє життя вже з іншого боку, з іншої точки зору, тому що ти цінності дуже змінюються.
Таню, дивися, ми з тобою побували сьогодні у кабінеті психологині-сексологині. Ми послухали її, послухали відгук людини, котра користувалася її послугами. Я навіть, власне, на собі спробувала її практичні поради і методи, і скажу, що на мене це вплинуло. І тому, власне, я роблю висновок, а у неї таки добре.
Так, тут добре.
І на знак того, що тут добре, ми отак красномовно говоримо оцією наліпкою, де так і написано «тут добре». Аби всі, хто проходили мимо цього кабінету, бачили, що тут добре, їм захотілося сюди зайти.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.